Жіночі джинсові шорти Esmara для вагітних. Ось така моделька. Всередині пришито ось така тканинка трикотажна. Зверху вона на резиночці йде. Спереді відсутні карманчики. Ззаді є два карманчики. Можна за бажанням підгортати або ж собі відгортати. Воно не пришите. У розмірі, у розмірі тридцять шість. Така моделька також можна собі підкачувати, укорочувати, можна відкотити. <clears throat> Спереді відсутні карманчики, ззаді два присутні карманчики, також трикотажні, всередині тканинка, щоб на животик сідало гарненько. У розмірі тридцять шість. Світленькі, коротші шортики. Ззаді присутні карманчики. Також вшита тканинка для животика. Вже еластично тягнеться. Розмір тридцять вісім. І темного фасончику в розмірі сорок.